Всім привіт! Хочу розповісти про свій шлях на малому турнірі. Сьогодні я буду розповідати про фракцію Демон. Загалом я закінчив три фракції на кубку, скоріш за все, на бронзу. Це демони, ельфи і варвар-шаман, варвари. Сьогодні я буду розповідати саме про демона, першого, на кому я стартанув малий турнір. Підглянув білд у чувачка, проти якого я декілька разів зустрічав в дуелях. Гагуво, зараз він на шістнадцятому рівні, такий типу дефер через дефолтних красних демонів, через захист, в абілках захисту трошки атаку і один лаку. Там наче добре виходить по навикам. Він плюс-мінус схожим білдом грає і на шістнадцятому рівні, куди він апнувся нещодавно, ну, пару місяців назад, <laughs> можливо, вже не зовсім нещодавно. Підглянув я в нього такий білд, він насправді досить дефолтний, і коли я грав за інші фракції, я теж зустрічав такий білд, я думаю, що це не його авторський білд. Просто, ну от, поцупив у нього ідею того, як це має виглядати. Мені здавалося, що це дуже сильно, тому що я не міг варваром його ніяк перемогти, ні вш, ні варваром класичним, по ідеї, там теж не перемагав. Мені пощастило одного разу, що він не розставився, і так я виграв, але загалом шансів було небагато. Тут видно мою історію боїв, зразу видно, що там дуже багато поразок. Почалися мої бої з того, що вони були дуже вдалими, здається, боїв п'ять перших я зіграв дуже добре для себе. Я подумав, що от воно, оце той самий імбо-білд, котрий мені і треба був. Я спеціально під івент підбудував замок демона, побудував, значить, ранній ап зробив печерок для того, аби, ну, максимум показати. І збирався цим білдом брати золото не менше. Ну, як правило, хто грає е, малий турнір, розуміє, що плани не завжди збігаються з реальністю. Тобто, ну, перші бої мене були досить простенькими проти лицарів, котрі там особо мене не пробивали, робили помилки, виходячи латником наперед, то намагаючись побитись зі мною в рукопашку. Е, також е, вш, ой, вш, е, темний ельф, атакер теж проти мене особливо нічого не міг. Е, до біса атаки у чувака така армія, але, на жаль, йому не вистачило. Причому, по-моєму, з великим відривом йому не вистачило демеджу по мені. Ну, тупо по статам велика перевага. Взагалі, я так помітив, що атакери не дуже добре себе показують проти, проти деферів.
Ось є ще такий бій проти е, Варвара Крові. Ну, це вже зовсім поганенький білд. Через а, наполовину луків, лук взятий, що то атаки до біса, герой з е, прокачаною атакою, вітка атаки прокачана героєм. Ну, коротше, тут теж досить легенький бій був, без шансів. Один бій вдалося виграти проти ельфа альтернативного, теж фул атакера. Ну, як я й кажу, атакери не дуже добре справляються проти, е, проти такого білда деферського демона. За, занадто багато м'яса, йому тупо немає можливості як вбивати цього, цього демона. І на цьому моя славетна історія закінчується гри на демоні класичному, тому що я зловив далі лютий lose streak. Я не знаю, чи я так погано граю, я не розумію якихось особливостей. Е, насправді, гра на демонах, вона і є непростою, тому що тобі багато про, про яких речей треба подумати, про те, куди гейти розставити так, щоб вони не заважали один одному, які краще речі зробити, наприклад, печерками. Тут навіть треба думати багато над тим, чи потрібно взагалі тобі, наприклад, сукупку, котру я брав, тому що в мене там залишилось місце під неї. Я вирішив, що варто взяти шість чи сім сукуб, я вже не пригадую, скільки їх точно було з самого початку. Тобто в мене мало досвіду було і, коротше, не знаю, ігри в мене не задались. Такий бій проти Реса, чувак просто встав в коробку, розстрілявши мені всю армію, ну, без шансів, я навіть не зміг пробитися туди. Абсолютно схожа ситуація була з некромантом, причому я дивився, є там чувак, я знайшов бої його на п'ятнадцятому рівні, досить багато проти некромантів і так далі, і я помітив там бій такий проти некроманта, такого ж класичного атакера. Щоправда, там, може, навіть більше статів було, от я точно не пригадую. І він в переписці з ним каже, в тебе немає шансів. І я тут теж розслабився, типу, ну це видно, мабуть, ем, контра е, некроманта, але я тут люто підставився, у мене привид поз'їдав ману всіх печерок, навіть в тих, кого визвав, я їх там намагався сейвити від того, щоб не, а, щоб цей чувак не поз'їдав у них ману і не повідресився на фул, але, на жаль, зовсім шансів не було, люто не попрокало з попаданнями, і він все-таки занадто багато демеджу засустейнив, занадто багато демеджу у мене від'їв, і загалом я через це програв. Здавалося б, контра, але я не зміг виграти. Також я програв гру класичному ельфу, такому рівностат, ну та не рівностат, трохи більше в атаку, але такий статовий, статовий ельф.
Через танців, без лука, через плащ і щиток. Просто стояв в обороні луками, і я теж не зміг туди пробитися, на жаль. Надто виявився сильним білдом, там ще трішки йому пощастило на лакі, на моралі, і, в принципі, танець тут нормально так потанцював і вирізав мені велику, значну частину армії таким чином. В кінці кінців я таки не зміг добратися до луків, він мене розстріляв. Ще один бій в копілку таких лузових. Наступний бій проти атакера, варвара, ну прям все в атаку, кільця на атаку, кінжал, кулон на удачу, лук. Ну, типу, типовий атакер. Я коли граю на такому варварі, у мене ніколи нічого не виходить. Я завжди лузаю жорстко. Але чомусь, коли я потрапляю проти таких варварів, у мене взагалі немає шансів. Чувак робить ж залізобетонну коробку, яку не пробити. Варвари кусаються просто немилосердно, не знаю. Здається, ну, я щось не розумію в грі за варварів. Я вже в цей момент почав підозрювати, що такий білд не дуже хороший, і я вирішив змінити тактику. Я почав змінювати тактику, перейшов на альтернативного демона, на демона від тьми, підшукав білд, бачив, що чуваки грають через тьму, через деф, тьма деф плюс поїдання. І ось мій перший бій такий. Я взяв трішки демонес, яких всю гру тут осліпили, в принципі. Я потратив, потрапив проти вш. Насправді, коли граєш проти вш, шанси п'ятдесят на п'ятдесят, залежить від того, яку ти армію взяв. Спойлер, я взяв не дуже хорошу армію проти вш. Проти вш чудово заходить, коли в тебе є е, чорти. В тебе є парочка чортів, там, ну, два, два по двадцять або навіть два по сорок, і вони дуже сильно висмоктують ману у вш, він не може так потужно дебафати, вирізувати броню, а ти просто передаєш ману, ну, просто висмоктуєш у нього ману, ти нікому не передаєш її. І в тебе ще є сукуби в вигляді такої невеличкої переваги. В цьому ж бою мені, на жаль, не вдалося якось посейвити армію, я її поскочковував, він порушив мені вдало броню завдяки цьому. В нього залишився величезний стек огрів, і він просто бігав мені в шота в порушені стеки. Коротше, перша гра із альтернативного демона у мене теж не зайшла, і я подумав, блін, що, що це гімно? Я думав, демон суперсильний. Я коли не вш, ну там, окей, не на вш, вш, в принципі, має непогані шанси проти демона тьми, але коли я грав, наприклад, в змішаних або в парних ГТ, я зустрічавши цього демона, я думав, блін, капець, оце сильний імбовий чувак. Але в дуелях він, відверто кажучи, не такий сильний. Поїдання трупів дає не дуже багато мани, насправді. Хоча, здавалося б, е- мани, мани, виходить, не дуже багато.
Після чого я зіграв одну гру проти демона такого ж, як я, яким я грав через деф жорсткий, через жорсткий деф. Е, при тому у нього було багато чортів. Ну, ну да, по суті, він грає таким же ж білдом, як я грав. Насправді, от просто в один в один, може трішки там стати роз, розбиття. Нарешті мені вдалося виграти. А, я забув нюанс. Я тут вже змінив білд. У мене тепер не демон тьми, котрий грає від тьми. У мене тепер демон рівностат, котрий грає через мільйон статів. Я в того ж чувака, який грав, грав демоном класичним, знайшов білд на демона тьми, здається. На демона тьми через рівностат з хорошим вінрейтом. Я подивився і наче, блін, мені подобається. У нього армія хоча б наносить стеки. Що мені не сподобалось у демона тьми? У демона тьми наче стеки наносять замало урона. Тобто ти без дебафів взагалі дуже слабкий. Тобто, здавалося б, в тебе є стек пригунів, але він не має демеджу. Він пригає, а з відповіді получає таку тичку, що це просто смерть. Як будто за демоном, демоном тьми грати сильно більш некомфортно. Ти не можеш їм посидіти, відчекатися, коли ти там броню порушиш чи щось на кшталт такого, тому що в тебе тупо мани небагато, і ти мусиш іти в розміни. У демона рівностата, насправді, от по відчуттям, мені здалося, що це мій ідеальний білд. Я не грав демоном взагалі до е, малого турніру, це, по суті, мої перші ігри. І отак, по першому враженню, скажімо так, мені набагато більше сподобалось грати саме демоном тьми в рівностат. Тут дуже багато статів і багато фракцій просто не встигають е, щось зробити цьому демону. сорок сім п'ятдесят є захист від магії мінімальний, на здачу взяти основі магії, якщо там, ну, можна трішки героям підрушити комусь броню. Е, ну, загалом, перші бої були досить вдалими. Наступний бій з таким білдом, я думав, що це буде дуже легкий бій, тому що я знову ж таки чекнув, грав через чекер, через сервіс гвд Daily, де можна просто подивитися ігри подібні такого матчапу, який тебе цікавить, на такому рівні і так далі. З таким-то, з такою-то спеціалізацією, наче у демона тьми були хороші шанси. І по грі у мене, здається, все йшло теж досить гарно і добре. Мені до останнього здавалося, що я взагалі виграю його без шансів. Це досить цікавий, до речі, білд на некроманта, коли е, качаються багато статів захист, багато статів знання і колду, і чувак сидить просто в обороні вісником і просто шотає мені армію. Мені здавалося до останнього, що я тут пригаю взад-вперед пригунцем, і що шанси на перемогу у мене досить такі великі. Я пригаю сюди-туди пригунцем, і мені здається, що шанси на перемогу у мене досить такі значні. Е, принаймні, перше враження у мене було таке, що все добре у мене насправді. Але потрохи-потрохи В нього виявилося мани настільки багато, що я просто не міг пробити е, цього вісника до такої степені, щоб вбити і стати на нього, на його труп. Якби мені це вдалося, можливо б я тут виграв. Але він потрохи-потрохи просто цим вісником вбив мені всю армію, залишивши там віснику буквально тринадцять хп. Виявляється, що від ресу хп віднімаються не так сильно, як мені б того хотілося. Наприклад, коли я граю за піднімання, мені здається, що рес від'їдає тупо все хп. Тут чувак весь бій віднімав, залишилось десять хп за та, безліч, безкінечну кількість, не, не, непораховану кількість ресів піднімав цього чувака, вбивав мені купу армії, і я, на жаль, не зміг пробити його і тупо залився отак безглуздо й тупо. Я просто не був готовий до такого. Можливо, якби я знав, що тут буде така історія, я б спробував би якось шкалу підлаштувати так, щоб я міг встати на його труп і дожити, ну, до перемоги, скажімо так. Далі я зустрів ще одного виша, виша, котрий грає через деф, досить дефолтний білд. Потім я плюс-мінус таким же ж грав на виша. І тут, насправді, мені теж багато не вистачило, тому що е, армію кучкував безглуздо, якось зливав її по-тупому, і залишився один єдиний стек е, огра, котрий тупо мені зносив стеки, я не міг цьому ніяк зарадити, і теж лузнув позором. Лузнув з позором. Наступний бій. Наступний бій був більш-менш вдалий для мене. Я потрапив проти е, атакера темного ельфа. Він виявився не дуже сильним проти мене, ну, ще й підвело його, я гадаю, розстановка дуже сильно. І я злякав йому ящерів, вони, в принципі, не змогли нанести ніякого корисного імпакту. Загалом, битва була дуже легкою. Одна із небагатьох хороших перемог, які в мене були. Наступний бій проти мага, проти мага Кастера. Як на мій смак, у нього було замало броні, хоча, ну, хто знає, можливо, якби він зробив поменше броні, він був би сильно слабшим, але я так на досвіді, граючи проти деяких, проти деяких магів, це було зазвичай дуже сильно. Мені за... зазвичай трішки не вистачає в грі проти такого мага, а тут якось або опонент трошки криво ходив, або стати фігово розклав, не знаю. Ну, я тут виграю, в принципі, з досить таки великій, великою перевагою. Маг класичний відправляється на помийку. Наступний бій проти, е, проти некроманта альтернативного, фул атакера. Як на мене, тут було теж замало статів і дурнуваті арти. Е, тому, в принципі, здало, вдалося виграти досить таки впевнено і, по суті, без шансів. Мій білд статовий такий розкрився наповну. Потім я зустрів демона, котрий грає точно таким же ж білдом, просто з іншою, з іншим набором армії. Він взяв забагато піщерних отродій, е, взяв в один стек, поставив сукуб, через що йому вдалося, ну, коротше, мені вдаліше, можна так сказати, вдалося переманити стек, ніж йому, тому що я його печерками різав йому демонів, а він до моїх демонів не дотягнувся. Через що, ну, така одна із найвеликих зброй, мабуть, в такому білді демони в мене залишилося, а в нього ні. В мене залишаються фул сукуби, в мене залишаються до біса коней, в мене пригуни, і, в принципі, мені вдається досить легко на цій перевазі його перемогти, хоча опонент був е, досить сильний. Грав теж плюс-мінус схожим білдом на мій. Так, наступний бій я грав проти ельфа-атакера, саме фул-атакер, котрий грав від тактики, котрий побудував коробку. І я дуже легковажно поставився до нього. Я подумав, що, блін, де це ельф, взагалі насрать, я зараз просто його своїми статами розіб'ю на раз. Але виявилось, що це не так просто. Виявилось, що коли тобі прив'язують основну твою зброю енти, то лукам їх досить легко розстріляти, ви знали? І таке <laughs> може бути. Я просто по-тупому підставив демона. Ну, я як будто не міг цього не робити. Я, в мене дві опції. Або я пригаю в рога, котрих там двадцять штук, або я пригаю в ента, котрого я навіть не вбиваю. Ну, тобто, блін, не знаю. Як будто альтернативи особливої не було. В такому матчапі мені було важко пробити коробку. Не знаю, можливо, я міг би гарніше зіграти. Я просто полінувався якось думати про це. Мені здавалося, що у мене перевага взагалі дуже велика. Ну і шкала тут завдяки атакерському білду була на користь ельфа світлого, і він мене просто приїхав. Коротше, загалом я зіграв двадцять п'ять боїв. Цілих двадцять п'ять боїв в спробі от е, потестувати, які взагалі є опції на демоні, який білд мені більше підходить. Загалом, мабуть, так не було варто робити для малого турніру, це ж все-таки таке, така річ, де треба прям на максимум показувати результат. Але я хотів пограти на демонах, хотів відіграти цей е, малий турнір на демоні, і я це зробив, можливо, не найкращим чином, зробив мільйон помилок просто. Ну, свою бронзу отримаю. п'ятнадцять перемог я зробив. Е, рекомендую грати саме демоном тьми. В дуелях мені він, ну, сильно більше сподобався, ніж інші варіації на цю тему. Е, тож, грайте в малий турнір, грайте в ГВД і отримуйте задоволення. А також підтримайте мене, поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться. Я буду дуже радий цьому. Приходьте ще, на цьому все. Бувайте!